Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу про свою послугу супроводу у подачі на туристичну візу США. Я вже маю схоже відео про супровід по програмі Uniting for Ukraine, а також по канадській візі CUAET. Але якщо ви не маєте спонсора в США, ви все одно можете податися на туристичну візу, як і раніше, як і до війни. Єдине, що зараз немає співбесід у посольстві США, вони проводяться лише за кордоном. І записатися на співбесіду досить складно в тому плані, що дуже великі черги. Але давайте все по порядку. І перш ніж ми перейдемо до теми, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for UA, де я публікую частіше, ніж тут на YouTube, оновлення різні по виїзду в Канаду та США, де вже є великий чат з однодумцями, українцями, які зараз виїжджають, які спілкуються між собою. Ви там можете задати свої питання, отримати підтримку і так далі. Тому приєднуйтесь. Ну а тепер як проходить сама подача на візу США, скільки це коштує і в чому полягає мій супровід. Уся подача зводиться до трьох етапів. Перший – це заповнення анкети DS-160 на сайті американському, де одразу нам потрібно вирішити, в якій країні ви хочете проходити далі співбесіду. Але так як календар із доступними датами відкривається тільки після заповнення анкети і після оплати $160 з людини, яку ви перераховуєте прямо на американському сайті за цей візовий збір, то неможливо зрозуміти, в якій країні будуть дати найближче. Серед таких самих завантажених зараз це Варшава, там іноді взагалі не показує вільних віконець, іноді там десь на 2 роки вперед все розписано. Тому я би не радила подаватися в Польщі, принаймні не у Варшаві, можливо, у Кракові будуть дати раніше. А якщо ви не прив'язані до країни, то, наприклад, у Ризі, Латвія, влітку було взагалі, можна було записатися буквально на наступний тиждень, дуже швидко. Також з найближчих країн можна розглянути Словаччину і Румунію. Але не лякайтеся одразу, якщо в кінці кінців покаже календар, що запис там на 2023, скажімо, рік, тому що після запису на співбесіду можна запросити пришвидшену співбесіду. У вас є одна можливість написати лист, де пояснити свою ситуацію, чому вам потрібен терміновий виїзд в Америку, прикласти якісь супровідні документи. Якщо ви замовляєте мій супровід, то ми відносно вашої ситуації придумаємо таку причину, щоб описати це, і вам можуть підтвердити пришвидшення співбесіди і перенести буквально там через тиждень. Якщо ж відмовляють у пришвидшеній співбесіді, тоді можна двічі переносити дату співбесіди, і потрібно буде тоді просто моніторити постійно цей календар, ну, спочатку записатися на яку там буде дату, і потім постійно моніторити календар, для того, щоб виловити віконце пошвидше. До прикладу, коли я відкривала в березні, подавалася на американську візу, я спочатку записалася на вересень на співбесіду, але потім знайшла віконце для пришвидшення у квітні. І так само своїм клієнтам зазвичай нам вдається таки перезаписатися на раніше. Це вже стосовно співбесіди, просто щоб ви розуміли, що перед тим, як ми подамося на візу, я не можу точно сказати, коли вона буде, в які терміни ми вкладемося, тому що це залежить від того, наскільки наразі завантажена країна, і там навіть подавшись в ту саму країну, в те саме посольство там місяць тому, черга може бути абсолютно різна. Якщо вам потрібен терміновий виїзд в США, то це подача на програму Uniting for Ukraine, яку розглядають запит буквально там за декілька тижнів, ви вже отримаєте дозвіл на в'їзд в США і зможете це зробити. Отримати американську візу – це все ж таки більш складний процес. Шанси тут 50 на 50. Зараз немає ніяких поблажок українцям в плані війни в візах, тому що є окрема програма Uniting for Ukraine, і якщо вам потрібен терміновий виїзд, то це на ту програму, і там ви буквально за там пару тижнів зможете уже летіти в США. Віза ж видається на 10 років, це мультивіза, тобто ви можете багато разів виїжджати з країни, повертатись назад, але за один раз ви не маєте перебувати в США довше 6 місяців. Є там процедура подовження статусу, але то вже якби інше питання. Тобто, якщо ви плануєте їздити в Америку на короткостроковий термін, то американська віза підійде вам краще, ніж програма Uniting for Ukraine. У мене, до речі, є відео з порівнянням цих програм, тож переходьте, дивіться, а я розкажу про ці три етапи подачі на візу. Перший етап – це Заповнення анкети, форма DS-160. Я вам висилаю анкету питання українською мовою, ви можете теж заповнити все українською. Потім я сама на сайті, якщо ви замовляєте супровід, заповнюю всі дати англійською мовою. Також потрібно буде зробити фотографію. І у мене є окреме відео про вимоги до фотографій. Там я знімала про фотографії для участі в лотереї на грін-карту, але, в принципі, це одні й ті самі вимоги до візи туристичної такі самі. Тому передивіться те відео. І далі вже після заповнення цієї анкети ми маємо змогу записатися на співбесіду у ту країну, яку ми визначали на початку заповнення анкети.
Записатися на співбесіду я вам розкажу як, повністю дам інструкцію, тому що там прямо на сайті вам потрібно буде заплатити візовий збір $160 з людини, в тому числі за дітей. Ну і після запису на співбесіду ми будемо моніторити віконце для того, щоб пришвидшити її, якщо одразу не вийде записатися на найближчий час. Коштує мій супровід по туристичній візі США $250 за дорослого і $100 за подачу дитини. Дітям до 14 років не обов'язково бути присутніми на співбесіді. Ви можете просто взяти паспорт своєї дитини і пройти співбесіду самостійно. Якщо вам візу схвалюють, то ви одразу лишаєте обидва паспорти, свій і дитячий, на вклейку цієї візи. І так, вже після співбесіди процес йде набагато швидше. Буквально за 1, 2, 3 робочих дні вклеюють візи, і паспорт ви можете забрати або особисто прямо в посольстві, де проходили співбесіду, або його можуть доставити в залежності від країни, або на домашню адресу, або на таку, спеціальні пункти поштової служби. Це вже просто питання часу, але, до прикладу, таких черг на вклейку, як то до 6 тижнів для канадської візи, в Америці немає. Для американської візи основне – це схопити, <laughs> вихопити дату співбесіди. Думаю, це зрозуміло, але про всяк випадок скажу, що я не можу вам гарантувати відкриття візи. Я максимально вивчу вашу ситуацію, дам поради, як поводитися на співбесіді, але результат залежить від багатьох факторів. Це і ваш бекграунд, і те, як ви будете себе поводити, і те, що ви будете говорити, і як це будете говорити на співбесіді, бо вони дивляться не лише на відповіді, а і на психологію людини, і перевіряють це із своїми даними, щоб вони всі співпадали там з тим, що вони мають в своїх базах. І у двох людей з однаковими документами може бути різне рішення, просто тому що одному <laughs> сьогодні більше пощастило, ніж іншому. І бувають такі випадки, коли, наприклад, людина має бізнес в Україні, там залишається вся сім'я в Україні, і все одно візу не відкривають декілька разів підряд. І так, до речі, можна, навіть якщо ви отримали відмову в американській візі з першого разу, можна хоч на наступний день податися знову, вже там відправити, наприклад, якісь документи, або навіть з тим самим пакетом, щоб просто потрапити вже до іншого візового офіцера на співбесіду. І з другого разу, з третього разу результат може бути позитивним. Що я зі своєї сторони можу гарантувати, це правильне заповнення візової анкети, правильну подачу, щоб ви максимальну інформацію мали перед співбесідою і, сподіваюсь, вдало її пройшли. В принципі, це все, що я хотіла розказати в цьому відео, але ще хочу нагадати вам, що прямо зараз проходить подача, реєстрація на участь в лотереї на грін-карту. Ця реєстрація проходить усього один місяць на рік, це щороку проходить лотерея. І я також пропоную супровід у реєстрації в лотереї. Коштує він $50 за дорослого, якщо ви подаєтесь із чоловіком, тобто оформлюємо дві заявки, одну на вас, одну на чоловіка, але ви маєте бути в офіційному шлюбі, то така заявка коштує $80. Тому не втратьте шанс прийняти участь в лотереї, бо хто знає, може вам пощастить, і тоді ви отримаєте не просто візу в США, а омріяну карту постійного резидента, яка дозволяє вам і працювати на будь-якого роботодавця, і має там всі соціальний захист, весь такий, як мають американці. Єдине, що ви не зможете голосувати, але через 5 років ви вже зможете отримати і американський паспорт, тобто громадянство. З усіх питань, як по візі туристичній, так і подачі на лотерею на грін-карту і на програму United for Ukraine, все це звертайтеся до мого менеджера в Telegram, Canada for UA, нижнє підкреслення, менеджер. Вона вам пояснить все, дасть анкети, які потрібно заповнити, інструкції для цього. І, сподіваюся, будемо з вами працювати. З вами була я, Лілія Бойко. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!